Дітки, відгадайте загадку. Одиниця зупинилась, три до неї приліпилась. Аж ніхто не відірве. Так з'явилась буква В. Правильно, і сьогодні ми з вами будемо вивчати букву В. Давайте роздивимося картинки. З якої букви починається назва цих картинок? Це в нас хто? Правильно, ведмідь. Починається з букви і звука В. Вантажівка. Звук В. Правильно. Вишня. Вовк. Виноград. Відро. Як звуть хлопчика? Теж на букву В. Володимир. Дівчинку Вікторія. Молодці. А давай тепер подивимося і скажемо, на що схожа буква В. Дивіться, дітки, на велосипед, так, на крила метелика, так, на окуляри, молодці, на вишеньки, так, на малинки, якщо їх разом поставити, на ватрушку. Так. А зараз я пропоную вам сконструювати літеру В. Як ми можемо її сконструювати? За допомогою наших пальчиків, за допомогою олівця і двох гудзиків. Так, смужечки, за допомогою квасольки, гілочок, конструктора. Спробуйте так зробити. А зараз зверніть увагу, як пишеться друкована буква В. Да? Так. І ось так, як одиничка, і тут як циферка 3. Бачите? Ось так. На букву В ще починаються слова вишиванка і віночок. А так пишеться письмова буква В. А зараз давайте пограємо з вами в гру «Знайди літеру в слові». Увага на екран. Це в нас хто, дітки? Правильно, це вовк, це кінь, це мавпа. В яких словах у нас є звук В? Так, у слові вовк у нас не один звук, аж два. Дивіться, на початку і де, дітки? Всередині, правильно. У слові кінь є у нас звук В? Ану, дивіться уважно. Правильно, немає. У слові мавпа є у нас звук В? Так, є. Де він знаходиться?
Правильно, усередині слова. Далі дивимось. Це в нас хто? Верблюд. Це павлін. І це літак. Давайте розбиратися. У слові верблюд де знаходиться звук В? Правильно, на початку слова, молодці. У слові павлін де знаходиться звук В? Так, усередині слова. І у слові літак де знаходиться звук В? Правильно, тут його зовсім немає. Так. Дивіться на картиночку уважно. Це вареники, українська страва. Це пароплав. Так, і це лялька. Так, у слові вареники де у нас знаходиться звук В? Правильно, на початку слова. У слові пароплав де знаходиться звук В? Так, у кінці слова. У слові лялька є у нас звук В? Правильно, немає. Акваріум. Дивіться на картиночку. Акваріум. А це в нас що за пташка? Папуга. А це кавун солодкий. У слові акваріум де знаходиться звук В? Так, він знаходиться посередині. У слові папуга де знаходиться звук В? Правильно, дітки, його тут немає. У слові кавун де знаходиться звук В? Так, усередині слова. Молодці! А зараз я пропоную вам зробити самостійне завдання. Дивіться, у нас є картиночки, а є слова. Вовк, слива, вода, ворона, буква, равлик, диван, ворота і автобус. Треба поєднати слова з відповідними малюночками. Це завдання ми можемо виконати разом з батьками. А зараз стали тихенько і трішечки відпочинемо. Яблунька красуня у мене в саду. Я до неї швидко підійду. Гілочку зелену потрясу, трясемо ручками, яблучко червоне надкушу, їмо яблучка. Ой, як смачно, ням-ням-ням. Яблучок нарву і друзям роздам. Продовжуємо з вами вчити букви і звук В. І зараз ми з вами зробимо звуковий аналіз слова. Звуковий аналіз слова слива. Дивіться, дітки, у слові слива 5 букв. Давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять. 5 букв. І Один, два, три, чотири, п'ять звуків. Слива. Давайте розбиратися. Перший звук С. Він приголосний, м'який, твердий чи голосний? Правильно, С, Т, Б, твердий. Л. Твердий приголосний. И. Голосний. В. Твердий приголосний. А. Голосний. Слива. Ось так ми з вами зробили звуковий аналіз слова. Далі, дітки, робимо звуковий аналіз слова кавун. Кавун. Давайте порахуємо, скільки у слові кавун букв. Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять букв. Скільки звуків? Один, два, три, чотири, п'ять. Кавун. Розбираємо слово. Перший звук К. Він приголосний. Твердий. Рисочкою позначаємо А. Ми можемо його проспівати. Це голосний. Позначаємо кружечком. В. Так, це теж приголосний твердий. Рисочкою. У. Голосний. Ми його можемо проспівати, позначаємо кружечком. Н. Твердий приголосний, позначаємо рисочкою. А зараз самостійно виконати завдання. Зробіть, будь ласка, звуковий аналіз слова вовк і слово відро. Зараз перевіримо, правильно ви зробили чи ні. Перевіряємо. Вовк. Перший звук В. Твердий. О. Голосний. В. Теж приголосний твердий. К. Теж приголосний твердий. Рисочка. Так, відро. В. Приголосний. І. Голосний. Д. Приголосний. Р. Приголосний. О. Голосний. А зараз ми можемо з вами прописати, роздрукувати і розмалювати буквочку В і розмалювати всіх тварин, які у нас починаються на звук і на букву В. Молодці! Дякую за увагу! А зараз, дітки, я вам пропоную зробити аплікацію «Бджілка». Ви знаєте, що в нас зараз пора року весна і комахи просинаються. От і бджілочка проснулася. Послухайте, будь ласка, віршик «Бджілка» Грицька Бойка.
Чого це те над квітками схилилась дітвора? Малим цікаво знати, як бджілка мед збира. А бджілка все кружляє, неначе каже нам: жу-жу, жу-жу, малята, я меду не віддам. І забавляться з вами немає я часу. Солодку краплю меда я в вулик понесу. Давайте з вами сьогодні спробуємо зробити ось таку листівочку з нашою веселою бджілочкою. Що нам треба для роботи? Аркуш паперу, картон, шаблон, ножиці, клей, жовтий фломастер чи маркер. Як зробити паперову бджілочку на ромашках? Збережіть шаблони для роботи. Роздрукуйте у чорно-білому варіанті на аркуші А4. Ось такі шаблончики. Роздрукували, дітки. Потім треба вирізати по контуру бджілку і заготовки квітів. Потім зігніть крильця, ось так, бачите, розмалюємо, потім згибаємо крильця, комахи по пунктирних лініях. Тепер розфарбуйте бджілку жовтим маркером чи фломастером, можна олівцем. Також зафарбуйте вічка квітів. Приклейте бджілку на ромашку до кольорового картону. Аплікація готова. Ось така аплікація з такою веселою гарною бджілкою у нас повинна получитися. Молодці, дітки! Всього найкращого! До побачення!